Доброго дня, дітки! Сьогодні середа, третій день тижня. І у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Будьте уважні! Дітки, у мене на столі дві ялинки. Давайте їх розглянемо. Які вони? Одна велика ялинка і одна маленька ялинка. Велика ялинка знаходиться ліворуч, а маленька праворуч. Ще у мене з'явилися сніжинки. Чим вони відрізняються одна від одної? Ця сніжинка велика, а ця сніжинка маленька. Давайте покладемо велику сніжинку на велику ялинку, а маленьку сніжинку на маленьку ялинку. Здійнявся вітер, і сніжинки закружляли в повітрі. Як тільки-но вітер стих, маленька сніжинка сховалася під маленькою ялинкою, а велика сніжинка сіла на верхівку великої ялинки. Де знаходиться маленька сніжинка? Так, під маленькою ялинкою. А де знаходиться велика сніжинка? На верхівці великої ялинки.
Зараз пропоную вам, дітки, погратися. Гра називається «Згадай геометричні фігури». Ми з вами пригадаємо геометричну фігуру і будемо викладувати її з лічильних паличок.
Не стоїть і не стрибає. Жодного кута немає. Що це? Пригадали? Так, це круг. Круг ми будемо з вами викладувати з ниточок. Ось так. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Так, це трикутник, молодці. Трикутник ми будемо викладувати з паличок. Скільки сторін? Три. Нам знадобиться три палички. Три сторони та три кути. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Пригадали, що це? Так, квадрат. Нам знадобиться чотири палички. Так. І ось ми з вами збудували квадрат.
А зараз ми пограємо в гру «Підбери цифри». У мене на столі є картка з двома горизонтальними смужками. Ще з'явилися сніжинки та прибіг зайчик. Покладемо зайчика на верхню смужку. Скільки зайчиків? Так, один. Яку цифру ми покладемо біля зайчика? Так, цифру 1. Снежинки ми покладемо на нижню смужку. Так, скільки сніжинок? Дві. Одна, дві. Яку цифру ми покладемо біля сніжинок? Вірно, цифру 2.
Дітки, розгляньте уважно малюнок. Скажіть, будь ласка, яка пора року тут зображена? Так, зима. А що ви тут помітили? Що на картинці не так? Чи є тут помилка? Розкажіть мені, що переплутав художник? Так, зимою зелені дерева не бувають, окрім ялинок. І квіти взимку не ростуть. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали та дещо пригадали. А скажіть мені, які саме геометричні фігури ми з вами згадали? Так, трикутник, коло, квадрат. Давайте пригадаємо, що буває взимку. Так, сніг, мороз, метелиця, хуртовина. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, дітки!